Пане Віталій, українців премії собі і іншим своїм колегам. Ці гроші могли би піти на ЗСУ. І взагалі люди не розуміють, за що ви виписуєте собі такі премії.
Ми платимо людям заробітну плату відповідно до вимог чинного законодавства. І кожен з людей може власне вирішити, куди ці кошти спрямувати.
За що премії?
Я, наприклад, допомагаю одному волонтеру. Називати кого не буду, він знає.
Так, при чому тут ваші премії, ну, вони просто дуже зашкалюють.
Регулярно.
Хіба так можна?
Ну як вони зашкалюють, скажіть?
По 80 тисяч зарплата, це ж ненормально, коли
Це нарахована зарплата. На руки люди отримують 40 тисяч, 35, 50 інколи отримують в гарний місяць.
пенсіонер получає по 2,5 тисячі. За що людям жити?
Тому що це нараховане, ви порахували.
Ну так, президент навіть менше отримує.
Шановні колеги, ще раз повторюся. Будь ласка, подивіться заробітні плати у нас в сусідніх селах, в ОТГ, подивіться.
Ну, ви ж ми розуміємо, але ж ці гроші ви ж також могли. При чому тут ми зараз балакаємо за наше місто?
Ну, звичайно.
Ви свої премії можете відправляти.
А як ви вважаєте, ті люди, які займаються роботою в місті, керівники, вони не повинні мати заробітну плату?
Вони, але в межах розумного.
Ну, звичайно, ми ж не ставимо 200% премії, не ставимо 100% премії, нікого немає її.
В межах розумного, а не оці от. Ну, а яка ж у вас заробітна плата?
Ну, ви знаєте, ви ж озвучили, от ви правильно називаєте. Регулярно зарплату друкують журналісти, нашу. Жодної зарплати інших ОТГ, наприклад, сусідніх, в яких в десятки разів менше людей живе, в яких немає ТЕЦ, в яких немає водоканалу, в яких голова громади просто сидить в себе в кабінеті, ну вони не набагато менші, ніж зарплата мера міста, звичайного 200-тисячного.
А чому тоді президент менше заробляє?
Ну це запитайте в нього.
Але ж премія у вас більше окладу.
Маєте право собі виписати премії.
Ми не маємо, ми обмежені тим об'ємом, тим обсягом, який встановлений законом.
Ну, це ненормальні премії, це ненормальні премії.